Вітаю вас, малята! Правила безпеки знай і в біду не потрапляй. Давайте згадаємо, що таке безпека. Це коли нічого не загрожує життю та здоров'ю. А небезпека – це ситуація, коли хтось або щось може вам зашкодити. А зараз ми з вами згадаємо, які правила треба пам'ятати, щоб в біду не потрапляти. Не катайся на поручнях. Не входь у під'їзд, якщо там знаходяться незнайомі люди. Не відкривайте двері ключами при незнайомих. Не нахиляйся з балкона. Будьте обережними з відчиненими вікнами. Не розкидайте гострих предметів. Не чіпайте незнайомі речі, ліки. Не їжте брудні фрукти та овочі. Не дразніть тварин ніколи. Не підходь до газової плити. Якщо бачите пожежу, кличте на допомогу. За телефоном сто один. Пам'ятайте. Будьте обережні при поводженні з джерелом струму. Не вмикайте і не вимикайте електроприлади мокрими руками. Не користуйтесь електроприладами, коли сидиш у воді. Зараз ми з вами пограємо в гру «Так чи ні». Ми повинні бути уважними на дорозі та пам'ятати правила дорожнього руху. Давайте перевіримо, чи можна перебігати дорогу перед машинами, що рухаються? Ні. Переходити дорогу потрібно на червоне світло світофора. Ні. Не можна гратися на дорозі в ігри. Так. Не можна виходити на дорогу із-за машин, що стоять. Так. Потрібно переходити дорогу лише у дозволених місцях. Так. Не можна переходити дорогу на зелене світло світофора. Ні. На пішохідних доріжках тримайся правої сторони. Так, молодці. Пам'ятайте, правила безпеки знай і в біду не потрапляй. До нових зустрічей, до побачення!